Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо каталог автомобілів по низу ринку, щоб не тратити свій час на автобазарах, а відразу мати каталог і бачити, що вам потрібно купити, яку машину. Сьогодні у нас на огляді Mazda 6. Дуже класна машина середнього класу, виготовляється з 2002 року по сьогоднішній час. Попередник 626 Mazda була, ось така, хто пам'ятає, також досить непогана машина. Але ми зараз глянемо подібні до цієї Mazda, значить Citroen C5, Chrysler 200, Accord, Mondeo, Insignia, Talisman навіть. Talisman — це, до речі, дуже крута машина, така ніби як бізнес-клас, але Бог з нею. Latitude, Camry, Avensis. Перше покоління, подивіться, будь ласка, Mazda ось так виглядало. Друге покоління ось так. І третє покоління по наш час також якось класно виглядає. А ось отак, бачите. Отже, ми дивимося перше покоління. Дивіться, які номінації були. Європейський автомобіль року 2003. Ви розумієте, це дуже класна машина, дуже багато двигунів. Я би брав би, звичайно, бензиновий, але і дизеля також досить класні. Спокійні, надійні, атмосферні дизеля. Ну, є на турбіні, от бачите, турбодизель є. 2 літра, але 130-140 коней з нього, бачите, зняли. І на механіці можна взяти. Сама простенька машинка була би ідеальна. Зараз давайте подивимося, що по низу ринку показують. І зараз я вам покажу ще вступне слово, а в кінці я покажу, яка вартість різних таких мажорних автомобілів коштує ремонтувати. Ось, будь ласка, поставте на паузу, почитайте собі в двох словах, можливо, хтось щось нове собі візьме. Я не претендую там на якісь лаври, аж прямо суперексперта. Просто дивимося по низу ринку і робимо каталог. Отже, друзі, у нас по низу ринку, подивіться, будь ласка, є, ну, взагалі є 2277 автомобілів. Ви уявляєте, яка це кількість? Битих багато є, биточків, бачите, різних. Можна торгуватися, як хочете. От, наприклад, треба Василькові людині продати машину таку биту. 1700 просить, можна спокійно торгувати 1000 і забирати десь собі на розборці, доробляти її. Бо я як дивлюся, в компанії Інтертрейд в Луцьку, як Тарас ремонтує, сотнями просто машин, сотнями ремонтують і ніхто не заморачується. Працюють і роблять, та й все. Ось подивіться по низу ринку, 2000 доларів, 2003 рік. Давайте подивимося цю машинку. Подивіться, будь ласка. Подивіться, друзі, який класний універсальчик, бачите? Дивіться, універсал, який вигляд, який ззаду вигляд. Бачите, кузов вроді би нормальний. Салон, подивіться, який класний. Ручна коробка передач простенька, без всяких пантів там і тому подібне. Дивіться, який салон акуратненький. І скільки вона коштує? Ви бачите, 2000 доларів, 2003 рік. Мотор устало, оборвало ГРМ. Ну, можна ГРМ поміняти і мати. Але подивіться, така вже, щоб їздила нормально. От подивіться, в надвірній, в седані, подивіться, будь ласка.
Який теж класний вигляд ззаду. 2200 доларів. Тобто за 1700, за 1800 можна торгувати. Дивіться, зроблений капітальний ремонт, все, шліфовка головки, була реставрація форсунок, заміна всіх сальників, роликів, розумієте? І це всього лиш зараз за 2000 доларів продає мужик. Ось який вигляд класної машинки. 2200 нехай будемо говорити вже, як є. Тобто їх дуже багато, друзі, дуже багато. Вибирайте собі 2400, ви подивіться, які обвіси впереді. Бачите, взагалі, оця тільки передня, так би мовити, брова, скільки коштує, доларів 50-100, розумієте? Люди віддають і все. Заберіть, будь ласка, підгнивши пороги, але то така справа. І давайте глянемо, що по верху ринку нам говорять. Подивіться, це вже третє покоління, 21 рік, 38 тисяч пробігу. За 4 роки 40 тисяч пробігла, бачите? А ось 31 тисяча. Максимальна ціна у нас на ринку. Бачите, яка машинка класна. Тут турбіна, звичайно, є, така справа. Камери 360 парктроніки. Ну, коротше, такі понти всі, що потрібні. Отак, друзі, майте на увазі, що є такі класні машинки, реально класні. Мільйонники, напевно, двигуни тут є. Ось, і давайте ми подивимося, що нам говорить Тігр і Тарас там. От, друзі, подивіться, будь ласка, 100 тисяч доларів автомобіль і яка якість зборки. Це ж не обман, це все правда, подивіться.
Мерседеса я точно не очікував. 120 тисяч доларів автомобіль коштує в салоні. Ви собі можете уявити? І що ми маємо за ці гроші? Дивимося. Їду я щось і рипить мені. Рипить, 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 рипить. Думаю, що ж то рипить? Слухай. Зараз закрию, щоб було краще чути. <laughs> Сука! 120 косарей! Нова машина в салоні. 20 тисяч пробігу, 23 тисячі кілометрів пробіг машині. Ну такого від
Бачите, друзі, от 120 тисяч доларів. Краще мати Passat B4 в універсалі, та і все. На ручній коробці передач, бензин 1,8. А ось, друзі, подивіться на київській розборці, які ціни на Audi і на Porsche. Прості маленькі запчастини, подушка двигуна.
Нормальный парень. Подушка двигателя оторвана. Но, думаю, стоит штук 8. Вот все. Она гидравлична. Ну, до десятки. Ну что, дамы и господа, готовы? Подушка двигателя. 39 тысяч. 6 дней под заказ. 37 500 там есть, 39, 41. Штука баксов подушка двигателя. Штука баксов Opel. Штука баксов подушка двигателя. Одна друга, ця ціла. Ці срака. РС-ка. Я люблю газ давать, пизда. По РС все понятно. Гибрид. Коннекторам пизда. Коннектора по трешке зелени. Два штуки. За гидрики ви все знаєте. С6. Нема, нема. Штука баксов раз, штука баксов два. Короче, сейчас начинается welcome to обзвонить всі разборки.
Охуеть. Охуеть. Короче, я же нормальный парень.
От, друзі, питання, для чого за останні гроші або там, коли нема так сильно грошей, купляти такі дорогі машини і понти ганяти, якщо можна за 1000 доларів отой Opel Omega взяти. У нас, до речі, є вона в каталогу, можна подивитися. І ось, друзі, подивіться також цікаве відео невеличке, як люди в Африці ремонтують гольф. Просто акуратно і, так би мовити, сказати, чітко. Навіть підйомника не треба.
Now? But no, sir, turn this thing, you come full.
I dey tell you. See you swell up.
Yeah, you swell up now. So yeah, they carry give you. Now,
Ось бачите, друзі, замітьте, в нього навіть немає електродугової ніякої сварки, розумієте? Ні півавтомата, нічого. Він паяв цей фактично поріг. І ось, друзі, на кінець я вже тігра вам покажу. Тігр тут показує, що в джипі, фірма Джип, клапанна кришка з пластмаси зроблена. Ви собі уявляєте чи ні? Подивіться, будь ласка, чавунний блок, вони до чавунного блоку алюмінієву головку прикрутили. Подивіться, що він каже.
Роблять. 19-й год от'їбнув мотор. Ну, нормально, да? Так, чому це я говорю? Вроде бы ж машина 19-го года, технологія якого 80-го. Чугунний блок уже не используется, только используется тільки в Range Rover, і используется в кого у нас?
Ауди.
В Audi. А, блядь, знаєш, що не используется? Потому що вони їх не попродавали. <laughs> Вони їх использують. І использується, кстати, использується ще в цьому, Jeep Grand Cherokee. От тобі Grand Cherokee, трьохлітровий дизель. А тепер смотри, яке наїбало. Диви. В Range Rover, от, к примеру, беремо чугунний блок, трьохлітровий дизель, ну в тебе ремні стоять, да? Тобі похуй. В тебе масло не потече з ремня, логічно?
Ну да.
А тут у нас, смотри, чугунний блок, алюмінієвий головка і алюмінієва передня кришка. Що масло? Буде текти, то тільки щелей, дивись, внимательно. Проїбав прокладочку, проїбав герметик, і в тебе масло що робить? Витікає.
На ремешок.
На ремешок, да, хуяри на ремешок. А ти ж вроде би їздиш, і нічого не предвіщає біди. Потім в один прекрасний момент, де пізда настає чому? Коленвалу. Болячка цих моторів настає всегда коленвал. Так, щоб ви знали, коли купляєте цю машину, обязательно, обязательно откручуйте цей фільтрик. Потому що игра стоит свеч десятка доларів відремонтувати цей мотор. Откручуйте цей фільтр, фільтр дивиться, якщо немає пильці стружки, можете її брати. Якщо ви бачите, що там хоч частиці отакої стружки є, отакої, то це вже пизда мотору. Леша, ти знаєш, понимаешь, чи ні? А потім от до Саші, на проточку. Следующее. Дивись, як по тупорилому сделано. Оці прокладки используются, блядь, в спецтехнике, нахуй, но не в моторах, да? 19-х годов. В 19-х годов ну все сидить на герметику. Тут Мерседес, подивись, даже клапанна кришка, да?
Все на герметике, да.
Сидить на герметику. І вона алюмінієва, іде зразу з придолами. Тут ще йде пластмасова. Що ще хотів сказати? Форсунки ходять, ТНВД в цих трьохлітрових дизелях ходять, я з ними проблем не бачу. Оця залупа стоїть 1200 доларів. Оце радіатор, оце, понял? Оце система ЄГР. Вот это качество машин сейчас роблять.
Бачите, друзі, він там в кінці каже, система ЄГР 1200 доларів коштує. Все, дякую вам за увагу. Купляйте Volkswagen Passat B4, старенькі машини і собі спокійно їздіть. Все, до побачення.